Точно не 8 тисяч. Ну, десь 20-25. От, должен труд ціниться. А так в Україні у нас він не ціниться.
Мінімальна зарплата має бути така, щоб не протягнув ноги. <laughs> Да, ото, щоб нормально заплатив комірне, о, міг купити, поїсти, ну і міг хоч трошки відпочити. Оце така нормальна, це десь близько, по цим цінам, близько 50 тисяч, не менше.
Ну, так, щоб хватало на прожиття, на комуналку, а їй все підвищують і добрий день. А їй все підвищують і підвищують. І на продукти питання. Ну, приблизно так, мінімум тисяч 10. Тисяч 10 гривень. Тоді можна ще якось, ну, при умові, якщо не будуть підвищувати далі тарифи і ціни.
Ну, хотя бы тысяч 40, потому что прожиточный минимум очень, очень сейчас трудно жить у нас. Ну да, тысяч 40, потому что даже питание самое, не то, что, да, то, что должно быть хорошее питание, а самое минимальное это так, 40 тысяч. Очень трудно сейчас жить.
Враховуючи тарифи на комунальні послуги, враховуючи ціни на продукти, я думаю, не менше ніж тисяч 30.
8 тисяч – це дуже маленько. Особливо, мені кажеться, коли ну, налоги всі познімають, то там залишається скільки, тисяч 7, навіть 6, мабуть. І за них ніхто не може прожити. Ціни піднімають, піднімають тарифи, світ, що там зараз за газ вже будуть піднімати, воду. Ну, важко за ці гроші прожити.
А яка сума, на вашу думку, була б достатньою?
Хто знає даже.
Не, ну я ж кажу, для нашого міста, ну, так, 25.
Так.
Для молодих, конечно.
Ну да, десь так. Да. Особливо для дітей же ж на прожиття це зовсім мало.
Ну, дивіться, у мене батьки зараз пенсіонери, допустим. У їх пенсія скільки там 2,5. На ці гроші вони не проживуть. То, що у нас все подорожало. Більш нічого не можу сказати. Депутатам би нашим такі пенсії. Хай би пожили б на цей мінімум.
По нинішнім цінам, мабуть, тисяч 15. Ну, от щоб комунальні вперше, по-перше, поплатити, це, ну, в середньому, я так беру.
25 тисяч десь должно бути. Що, то, що, про що прожити треба так.
Все подорожало. Якщо внучки то 500 гривень у день викидається. А треба депутатів на 8 тисяч, а нам щоб депутатську. Тоді було б.
Ну, я вважаю, десь гривень тисяч 50, щоб вистачало і на комунальні послуги, і на свої хотілки.
Так оце ж а, зарплата, я не знаю, дівчатки, ну хоча б 10. Ну, 10, да. Потому що в мене пенсії 5, мені взагалі ні на що не хватає. Взагалі. Взагалі, я нормально не кушаю, нормально <laughs> не, ну, тобто, якщо за квартиру 2,5 там віддати, то що ж це? То я вважаю, що 10. Зарплата 10.
Зая, я без поняття. У мене пенсія 2000, так що я не знаю. Сколько там?
Ну, если учитывать квартплату и все остальное, ну, наверное, тысяч 20.
Можна
Если бы у меня пенсия была 8 тысяч, я была рада.
Я б тоже была рада.
Все в сравнении, да.
Порівнянні, да.
Просто если вообще у меня ничего.
Молодим це мішок 8, а бабушка може хоча б хоч таке.
Хоч щось.
Хоча б хоч те.
Сейчас еще свет увеличили, поэтому вообще
Да, є.
просто на погибель людей все бросили и всё.